Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз в епіцентрі. В епіцентрі на сьомому кілометрі в місті Одеса. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, де саме я робила цей огляд. Хочу показати вам відділ шпалер. Також з'явились новинки. Рідкі шпалери. Сама вперше бачу. Ось мені розказує консультант. Подивіться, як це, по-перше, гарно виглядає. Потім підійду до шоурума, покажу, які є види. Це вже, я так, сухий розчин з водою розбавили. І ось ви так самі можете вдома собі робити ось такі гарні шпалери. Мені так сподобалось дуже. Цікаво. Це екологічно чистий матеріал. Він робиться з целюлози, з додаванням шовку. І ось виходить такий узор. Це ви вже розбавили, виходить, з водою.
Так.
Скільки воно може стояти, ця?
До п'яти діб.
До п'яти діб. От ви просто берете оцей сухий розчин, є різні кольори, тут вони показані, як вони виглядають. І потім водою його розбавляєте на один пакет сім літрів звичайної води, теплої, да?
Так, теплої води, да.
Тепленької води. І ось дивіться, ви наносите цей так от узор. І виходить ось така картина. Потім воно висихає.
Висихає і такі, так виглядає.
Да. І чим це дуже зручно, ось мені розповіли, що цей матеріал, якщо вас поцарапала кішка чи щось, ну, скоїлось, то ви водою його протерли і зверху наносите новий шар просто, да?
Зняли, зняли, по- побризгали водою, зняли той брудний шар, нанесли но- новий шар, загладили і все, все як новеньке.
Зняли. Угу. Да. Це називається рідкі шпалери. Все це виготовляє Харків, назива... компанія називається «Біопласт». На один оцей пакет, це тут вказано, от шість квадратних метрів. Наприклад, оце такі шпалери йдуть на шість квадратних метрів, двісті сімдесят одна гривня коштує. А у вас це якийсь більш дорогий, да?
Е, Ні, це теж не бюджетний, да.
Так, з цієї, да, серії. Ось. Ну, ось дивіться, вони є різних візеруночків, можна такий, чи з фіолетовим обрати. Ось так у вас буде виглядати стіна. Кажуть, що беруть мамочки в декреті і самі собі роблять. Це може кожна людина сама ось так таку красоту собі зробити. Класно. Ой, дуже класно, слухайте, лягай.
Нерівності на стінах, якщо є, дуже, дуже добре заповнює, воно вирівнює стіни.
Ага. Угу. І от ви сказали, що краще взяти оцю фарбу, ґрунт нанести під, під низ на саму стіну.
Так, адгезія тоді краще.
Угу.
Так.
Ага, і тоді воно краще е, ну, наноситься.
Наносить.
Ось кажуть, що на Західній Україні ці шпалери більше спросом пользуються, чим звичайні от шпалери. Цікаво. Ну, у нас вони також уже люди, ну, дізнаються і також...
Да, багато.
Да.
Е, Стелі роблять, потолки, откоси на вікнах.
Угу.
От е, у нас є білий, е, білим кольором нуль дванадцять, отакі от роблять.
Ага. Ага. А, ух ти.
На Стелю часто.
На стелю.
Якщо кольорову стелю там бажають, то можна теж.
Угу, угу.
Вони е, мають блискітки, вони всі блистять. Є матові, а є, дивіться.
Блистять, ух ти. А, ух ти. Я там ще до шоурума підійду, я вам також покажу, ось, як вони виглядають.
Да, да, ви бачите? Можна додати блискіток за бажанням, можна додати.
А, ось в цю структуру це зроблено, да, для них?
Да, да, це для них.
Ух ти! Цікаво. От тридцять чотири гривні, п'ятнадцять грам. Це цей пакетик на, на один пакет десь?
Е, за бажанням.
За бажанням.
Можна три пакети, наприклад, залежить від вашого дизайну.
Угу. Угу. Цікаво. тридцять чотири гривні, це ви берете також цієї ж компанії, Біопласт. Все воно в одній, ну, в Харкові виготовляється. Так, я вам велике дякую, що мені розказали, показали. Піду далі <laughs> робити огляд. Людмила, <laughs> дякую. Дивіться, тут іще є преміуми, ці рідкі шпалери. Вони тут вказано, наприклад, на чотири квадратних метри цей пакет. Тут уже просто візерунок більше шовку добавлено, тому вони більш такі, як гарний сам візерунок, да, получають, дизайн.
Да, дизайн, по дизайну.
Ось, наприклад, дуже гарний дизайн. Ну, я ще потім покажу, там на шоурумі добре видно. Ось який гарний. Тут е, нитка прям блискуча добавлена. Тут як такі, як камінці, получаються. І ви от берете цей пакет на три квадратних метри, рахуєте, у вас вийде, ну, три квадратних метри з водою розбавляєте. Ой, як оце класно, да. Оце такі, мабуть, да, блиски, блисківки будуть.
Да.
Дуже гарно виглядає. І <clears throat> порахуєте, і водою його розбавляєте, і самі наносите шпатель, а шпатель якийсь...
Шпатель, е, шпатель.
А, от і шпатель.
Під'ємна ручка, прозорий, щоб добре видно було структуру.
Угу, двісті вісімдесят гривень коштує, да.
Так.
Ага, ось спеціальний також ця ж компанія робить. Дуже класно, дуже цікаво. Ну, дякую за цікавий огляд. Піду далі шпалери, звичайні, показувати. <laughs> Да, да. Ну. Далі продвигаємось до шпалер. Хотіла показати вам, тут є такі шпалери, яких я не бачила, там, де я робила огляд, ну, на Іллічанці, це я на сьомому кілометрі. Це для кухні ось такі гарні, я б сказала, малюночки. Цікаво дуже виглядає. Ну, хто не любить такий скучний дизайн, мені сподобалось. Коф, кава, чай, кухня, написи. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує рулон. Рулони звичайні, десять метрів, п'ятдесят три сантиметри в ширину. Також є в такому дизайні. Гарно. Ну, мені подобається ось такий дизайн. Може, якийсь такий шматочок зробити, щоб більш, ну, цікавості додати. Гарненько виглядає. Не відкривати рулони. Так, рулони я не відкриваю, ті, що відкриті, показую. триста дев'яносто дев'ять ось коштує такий рулон. Також тут іде акція на ось такі шпалери. Це шпалери вінілові на паперовій основі, сто двадцять сім гривень, п'ятдесят відсотків знижка саме на ці шпалери. Так, і тут іще для кухні багато. О, це такі більш, знаєте, як я думала, це миючі.
М, Так, на паперовій основі не написано, що миють, миючі. Україна, до речі, виготовляє дуже гарні. А підкажіть мені, будь ласка, це у вас коли ось така вже акція, це вже розпродаж мало, да, рулонів закінчилось, ой, з- залишилось.
Так, це, да, це акційні.
А ось тут так виглядають, як миючі, але не написано. Там же, де миючі, пишеться, що миючі, да?
Ні, на них не написано. Там є хвиля така на, м, на самому рулоні, там три хвилі, да, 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 це значить ми.
Угу. А ось хвилі. Це значить миючі. А, оці миючі. А, то значить я правильно зрозуміла. Ось оці, м, да, на паперовій основі, ну, миючі.
Це на паперовій основі.
триста двадцять три гривні, ось такі ще на кухню дуже гарні ці обої. Так, в такому дизайні. Я не бачила в, то, в тих, ну, в тому, де я робила епіцентрі, ось такі саме дизайни для кухні по триста двадцять три гривні. Також ось дизайн цікавий. Браво! Це виготовляє також Україна, триста двадцять п'ять гривень за рулон. Ой, оце мені колір дуже подобається. Такий темний, красивий. На паперовій основі вони також ідуть триста двадцять п'ять гривень і більш світлі. Тут іде акція двісті сорок дві гривні. Це також вже, ну, те, що закінчується. Є деякі акції просто як акція, ну, е, місяця. Це також б-, бачу, що закінчуються обої, ну, ой, шпалери обої. Звикла в дитинстві так казати. двісті одинадцять гривень такі шпалери коштують ось в такому кольорі. Наприклад, триста двадцять три гривні. Це все на паперовій основі виготовляє Україна. Тут уже такі більш яскраві дизайни, темні. Це дизайн такий я не зустрічала. Е, цікава текстура. Шпалери вінілові на фліс основі. Виготовляє Німеччина. На них зараз знижка ч-, е, п'ятдесят відсотків, коштують чотириста сорок п'ять гривень. Такий колір насичений, дуже класний, такий прям яскравий. Мінус п'ятдесят, коштували вісімсот дев'яносто гривень. Висок, ну, велика знижка, тут ще чотириста три гривні, також тридцять вісім відсотків знижка. І це також Німеччина, шпалери він-, вінілові на фліс основі. Ой, тут прям як, м, знаєте, такі прям м'якенькі, так цікаво зроблені. триста вісімдесят сім гривень, також Німеччина, йдуть вони зі знижкою, тридцять вісім відсотків знижка на них. шістсот двадцять чотири гривні вони коштували. Далі такі шпалери п'ятсот двадцять дві гривні коштують. Дуже такий цікавий у них колір і текстура така, ну, шершава. п'ятсот двадцять дві гривні на фліс основі, це п'ятдесят відсотків знижка. Нагадую, що також ви можете фа-, е, придбати тут клей універсальний. Є акції двісті двадцять шість гривень на п'я-, п'ятсот грам сухого клею на сімдесят-сімдесят п'ять квадратних метрів написано. Так, далі проходжу. Я тут іще де-, деякі цікаві види побачила. Тут по п'ятдесят відсотків знижка. Ой, як, які такі гарні. Так цікаво вони зроблені, так змішані ці кольори. Це Німеччина також робить на фліс основі. Всі вони стандартні, йдуть десять метрів.
І в ширину п'ятдесят три сантиметри.
Я буду рядом.
<laughs> Ще, ще?
Буду рядом, якщо
Да, да, добре, добре, да. І ось такі, мені ще подобається чотириста сорок п'ять. На фліс-основі, мабуть, краще клеїться, ніж на бумажній, легше.
е, клей наноситься тільки на стіну, якщо на фліс основі.
А, да? О, це економніше, виходить, набагато.
Так, і швидше.
Угу. А, дякую, це я не знала. Так, ви, ви чули, да, що якщо ви берете на фліс основі, то клей ви наносите тільки на стіну, не треба на самі шпалери наносити. Щось в такому дизайні також я не бачила. Це Німеччина виготовляє, чотириста сорок п'ять гривень. Ось на німецькі прямо ось такі дизайни цікаві, по чотириста сорок п'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка йде. Так, тут більше акцій в цьому ряду я не бачу. Також клей двісті сімдесят сім гривень, це акція. А клей якось є якийсь кращий, якийсь гірший, на вашу ду-, да.
Клей.
Чи воно?
Ну, він буває густіший. Він це е, німецький. Він, він плотніший, да, він такий густий-густий.
Флізеліновий, плотніший. Ага, ясно. сто тридцять вісім гривень, це зараз на нього акція десять відсотків. І тут написано, що на п'ятдесят квадратних метрів, да, мені його буде достатньо.
Це для під покраску, для важких обоїв і підфарбування.
Угу. Ага, ясно. Ну, тут все написано, так що тут легше з клеєм розібратись. Ясно. Так, далі хочу ж показати оці, е, зразки у вас, да, на, е, то, то, що ми з вами на, рід, на рідкі обої дивились. Це ж правильно, це вони. Тут вони, от як все це зрозуміло, до, до речі, класно так видно.
Тут інтер'єр є, можна показати, як вони в інтер'єрі.
А, ух ти! А, можна навіть одну стіну так зробити, а ту більш яскраву.
Да, да. Навіть можна зробити отакі узори другим кольором, там роблять, да.
Угу, да, да, дуже цікаво, до речі.
Дитячих там можна квіти, якісь щось.
М, Це оце саме преміум тут пред-, представлені ці зразки.
Є, є ще там, там під замовлення.
Ага, під замовлення ти побираєш.
Під замовлення ось цей стенд.
Й- Ага, яскраві такі.
Це те, да.
Ух ти, які гарні можуть бути вообще. Це ж, я не пам'ятаю, сказала чи ні, це екологічно чистий матеріал, перероблена целюлоза з додаванням шовку. Чим більше узор, тим більше шовку до-, додається. Вони дихають і можна і в дитячі кімнати їх використовувати. Безпечні. Класно, ось тут намальовано, як це може виглядати, дуже гарно і дуже-дуже яскраві кольори. Так, дякую вам велике <laughs> за консультацію. Піду далі шпалери звичайні дивитись. Ну, фотошпалери я вам вже розказувала, як це робиться на замовлення. Приходите, обираєте картинку, яка вам подобається, і замовляєте.
Тут є такі ще шпалери, ось широкі, кому зручніше, то бувають вони широкі, не п'ятдесят три сантиметри, а метр, ну, метр нуль шість в ширину. Ось, наприклад, от такі блискучі коштують тисячу сто двадцять п'ять без акції, виготовляє Україна. Вони йдуть на фліс основі. Ось оці шпалери дуже гарні, також таких я на Іллічанці не бачила блискучих. Деякі види я там ще подивилася, мені сподобались, які я не бачила, зараз підійду покажу. Ну, такі ми бачили тисячу триста дев'яносто п'ять. Також ось такі шпалери я вже показувала, тисячу триста дев'яносто п'ять. Далі проходимо. Я, е, так, в цей ряд ще зайду, покажу вам, є такі, як більш насичені кольори, от такий один колір. Е, це шістсот сорок три, знижка тридцять відсотків, це шпалери метр нуль шість, також вони в рулоні десять метрів, тридцять відсотків знижка, виготовляє Україна. Ось на такі знижка в фіолетовому і на сі-, і на сірі також знижка. Ну, тут вісімсот двадцять гривень шпалери, дев'ятсот сімдесят гривень. Кому така розкіш барокко подобається, тисяча двісті двадцять коштують такі шпалери. Так, тут у нас, ну, такі більш те, що я показувала, не буду. Я, я щось дивилась, тут незвичне було в якихось рядах, те, що я до цього не бачила. Може, десь тут щось такі, дивіться, яскраві, цікаві. сімсот дев'яносто п'ять коштують, це Німеччина виготовляє. Також на них п'ятдесят відсотків знижка. п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижка ще на отакі шпалери. Е, також Німеччина виготовляє, коштували вони тисячу п'ятсот дев'яносто. А ось такі прям, ну, дуже гарні, мені сподобались. Такий м'який такий колір в них. Далі пройдемо. Тут мені подобається, що є зразки, і можна зрозуміти, як це виглядає на стіні. Ось, наприклад, зразок, да? Ось такі шпалери, і поруч ось шпалери, рулони, ну, бл-, е, такого дизайну, але іншого кольору. Дуже гарно, вони такі, як тканинна в них основа йде. Тільки не зрозуміло, де їх ціна саме ось оцих шпалер. Якось бачу, що тут є внизу клей, це зрозуміло. п'ятсот дев'яносто п'ять кілограм, десять кілограм, тисяча сто п'ятдесят. Так. А на оці шпалери, де ці? А, ось, все, все, я побачила, вибачаюсь. Ось, дивіться, оці шпалери, вони як більше на тканину схожі, мені здається.
Это винил на флизелине.
На флізеліні вони прям як тканина, дуже.
Тоже, смотрите, гобелен смотрит.
Мгм. Угу. Да, да, дякую. Зараз ціни покажу. Тут, виходить, оці в темному кольорі коштують тисячу сто п'ятнадцять за рулон. Ось такі йдуть по акції в сірому кольорі тисяч, ой, шістсот сорок сім, п'ятдесят відсотків знижка. Це все виготовляє Україна. тисячу двадцять, тисячу сто п'ятнадцять і дев'ятсот тридцять. Так, гарні такі, прям дуже красиво виглядають ці шпалери, мені прям сподобалось.
І приємні на дотик, дійсно приємні. Тут я вже показувала, є такі, у них називається це панель. Таку панель ви, ну, сто вісімдесят гривень коштує, і можна її фарбувати по-різному, звичайними фарбами. Ще от, от такого я ще не бачила. Це панелі також ось в такому дизайні. На, на самоклеючій основі двісті шістдесят три коштують ось такі панелі цікаві. Вони всі по двісті шістдесят три гривні. Це двісті шістдесят три гривні за оцей шматочок, да? двісті шістдесят три гривні. Такі я не бачила самоклейки. Як же вони так прям будуть... Ну да, тут бачите, як вони зроблені. Ну, цікаво, я б сказала, що цікаво. Далі ще хочу подивитись, ну, більш, як сказати, дешеві. Тут сто п'ятдесят шість ще такі панелі. Ось таких я не бачила, сто п'ятдесят шість панелі три де. Ну, цегла написано під цеглу. І ось, оце точно, да, оце під цеглу зроблено сто п'ятдесят шість. І ви можете брати фарбу там більш темну, яка вам подобається, фарбувати. Ой, дуже гарно виглядає цей зразок. Е, красиві. І тут можна зразки, мені подобається прийти і роздивитись. Багато зразків різних в цих конструкціях. Далі бачу таке пано ще цікаве. Пано. О, оце панелі, коли їх, бачите, от їх можна пофарбувати, вони будуть виглядати в різних кольорах. Так, ну це я розумію, що шпалери також на флізеліновій основі, які гарні ось ці, боже мій, краса. Подивіться. Зараз, якщо консультант підійде, я запитаю за оце пано, як воно продається окремо чи одним, однією конструкцією. Самі цікаво. Щось нікого немає. <laughs> Тут також продається плівка сонцезахисна. Оце я хотіла показати. Є у них в наявності сонцезахисна на гільзі. Перед монтажем уважно ознайомтесь з інструкцією. Ширина нуль сім, довжина три та монтажна стрічка. Начебто все зрозуміло. сорок дев'ять гривень коштує. Ще є така самоклейка плівка фольга дев'яносто сантиметрів, два метри. А підкажіть, оце що за пано? Це пано продається одним шматочком? Ось оце пано продається одним.
Панно продається, да.
А, а де ж на нього ціна?
Е,
Почему Ой, скільки коштує це панно?
Тисячу
Тисячу з чимось.
Да, за, за оце, за оце, бачите, один колір.
Це одним оце... Ні. Ага. Один колір, оце одна конструкція.
Оце, так, оце одна конструкція, тисячу.
Угу. Ясно. А, тут їх три кольори всього, я зрозуміла. Можна їх так поєднувати по-різному. Ну, тисячу з чимось, сказали, коштує. А це оці панелі, ви просто їх пофарбували, так?
Так.
Угу. Сказали, що можна звичайною краскою їх фарбувати. Ясно.
Це пофарбовані просто.
Да, да, я зр...
Різним кольором.
да, да, зрозуміла, зрозуміла, дякую. Також хочу ще плівку показати сонцезахисну. Тут плівка у них сонцезахисна, навіть ось вона показана, як вона виглядає. сімдесят на триста, срібло триста дев'яносто дев'ять гривень і плівка від сонця енергозахист шістсот дев'яносто на триста, товщина сорок, сто сорок дев'ять гривень. І ще у них є наклейки інтер'єрні. На скло, дзеркало, меблі, шпалери, побутову техніку, фарбу і кахель підходять. Легко клеїться, легко знімається, надійно тримається. Клеїться без клею, самоклейки. Так, і буду йти туди ще дешевих, хочу показати трішки е, шпалер. Гарні такі кольори. Ось оцей ще такий насичений темний, може якийсь не, ну, зробити десь шматочок в кімнаті. Дуже гарно виглядають. Дуже гарно. Приємні такі красиві шпалери. Так, а де найдешевші подивитись рулони?
Найдешевші акції у нас на центральній алеї.
Оце на Центральній алеї.
Де жовті цінники, це,
Ага, це вже як закінчується, чи це просто акції?
це акція. Ті, що закінчуються там по діагоналі.
Акція. То, ага, ясно, дякую, дякую. Так, оце у них акції зараз діють на оці шпалери. Це метр в ширину. Ось, наприклад, аж шістдесят п'ять відсотків економія. триста вісімдесят п'ять гривень, але ж це не звичайний маленький рулон, а метр в ширину. А і десять метрів довжину. Ось такі кольори різні, є за чотириста сімдесят дев'ять. Ну, добре, що є наклеєчка на кожний із цих шпалер, на кожному рулоні, і ви бачите саме, на якій іде знижка. А ось іще хотіла показати. Гляньте, які цікаві кольори. Таких я не бачила. Вінілові на фліс-основі. От вони різні бувають. Ці дуже такі м'якенькі, такі цікаві. Коштують вони тисячу двісті шість, а коштували тисячу шістсот вісім. Це двадцять п'ять відсотків знижка. Також тисяча шістсот вісім, а ось цей колір іде без знижки. Дуже файно виглядають, на мою думку. Мені сподобались. Також є ось тисяча шістсот вісім, цікаві. сімсот шістдесят дев'ять, тут п'ятдесят відсотків знижка, і ось вісімсот дванадцять, Також зі знижкою. Я вам не озвучую скрізь, ну розмір зрозуміло. В ширину йде метр нуль шість і в довжину рулон десять метрів. Оце на фліс основі Україна виготовляє. Пад Слав'янські шпалери називається. двадцять дев'ять відсотків знижка на ці шпалери, дев'ятсот дев'яносто сім гривень за рулон ціна шпалер. А це от фотошпалери, як ви можете собі замовити в будь-якому розмірі, яка вам подобається картинка, і ви замовляєте тут, і вам роздруковують, і, і ви клеїте вдома. Також є та-, такого кольору шпалери різні. Є ще клей, подивимось на знижках. Тут у нас засіб для видалення плісняви. О, чотириста сімдесят шість гривень коштує. Виготовляє Німеччина. Мабуть, гарний, п'ятнадцять відсотків знижка. Це акція цього місяця, місяця до двадцять восьмого. З-, так він коштує п'ятсот шістдесят. Тут клей профі, клей ось такий, сімсот п'ятдесят грам на два і п'ять квадратних метри, без растворі-, ну, растворителя, російською написано, для покриття стін та підлоги. Тут триста сімдесят одна гривня і ще за двісті вісімдесят одну гривню є. Засіб для видалення муха і цвілі. Ух ти! триста одна гривня, також виготовлений в Німеччині без хлора. триста одна гривня, п'ятнадцять відсотків знижка. Засіб для видалення ві-, е, в-, плісняви триста одна гривня, просто менший флакончик. Ще є клей для, для шпалер, також Німеччина виготовляє. Тут аж на сорок п'ять плюс дев'ять, п'я-, п'ятдесят, шістдесят чотири метри квадратних вам їх хватить, триста шістдесят грам. Фл-, флізелиновий спеціальний клей. Клей флізеліновий з індикатором сто дев'яносто три гривні, десять відсотків знижка. Ну і різні ще от сто вісімдесят гривень, двісті п'ятдесят грам. І ось економ сімдесят сімдесят п'ять метрів, двісті двадцять шість гривень. Це саме акція. Ролети також продаються. Тут є акції. Зараз пройду акційні вам позиції, покажу. Так, це в іншому ряду я бачила акційні позиції. Так, тут вони, ось мені подобається, що також є зразки, як ці ролети виглядають. Все зрозуміло. Ну, такі ролети от двісті сімнадцять, дев'ятсот, так, двісті, ой, дев'ятсот сімнадцять, дев'ятсот п'ятдесят, шістдесят вісім в ширину, сто сімдесят в довжину, наприклад. Ще ось такі є ролети. В епіцентрі є все. І десь тут ось були акційні. Зараз я зайду в цей ряд, мені здається, я тут їх бачила. Багато різних ролет. Тут ціна, наприклад, дві чотириста, міні-зебра, попелястий сірий колір, вісімдесят шість на сто п'ятдесят. Ось так вони всі виглядають.
Ролети є тисяча двісті вісімдесят вісім. І можна так підійти, подивитися по кольору, подивитись по текстурі, як воно виглядає. Ось гарний дуже колір у ролет, такий ніжно-фіалковий, гарненький ролета. Тут білий-білий, зелений-зелений, я не знаю, може це вона білий вважається. дев'ятсот сімнадцять, шістдесят п'ять на сто дев'яносто. Розмір на кожній рол-, ролеті написаний. І зверху є зразки також. А, а ось є ролети зі знижками. Хотіла сюди дійти також, показати, і вже на цьому буду закінчувати свій огляд. Міні-роял. Ось такі. Вони як така, як на тканинку схожа, ці ролети. Ролети Міні-роял вісімдесят на сто шістдесят, сімсот сорок дві гривні, тридцять відсотків знижка, дев'яносто сім на сто шістдесят, тридцять відсотків знижка, вісімсот сорок дев'ять, сімдесят два на сто шістдесят, шістсот дев'яносто чотири гривні. Різний колір, трішки рі-, ну, знижка на всіх тридцять відсотків, просто це вже в залежності від розміру і кольору. Щось дорожче, щось дешевше. Дуже гарно вони так виглядають, ось так легко. Така конструкція, слухайте, прям гарно так все йде, задвигається і видвигається. Також колір гарний цей, м'ятний такий. Красиві ролети. Можна прийти, обрати зараз зі знижками. І така у них текстура. Я на цьому буду закінчувати огляд. І так у мене получився довгий. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і до зустрічі на моєму каналі. Всім пока!